Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Дванадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять восьме січня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста двадцяти п'яти тисяч п'ятисот десяти особин за добу вісімсот і поранено триста сімдесят шість тисяч п'ятсот тридцять песиголовців за добу дві тисячі чотириста танків три тисячі сто вісімдесят дев'ять одиниць за добу, сім бойових броньованих машин шість тисяч триста сорок чотири одиниці за добу, чотири артилерійських систем дві тисячі сто вісімдесят вісім одиниць за добу, вісім реактивних систем залпового вогню чотириста п'ятдесят три одиниці за добу, одна засобів протиповітряної оборони двісті двадцять одна одиниця, літаків двісті дев'яносто три одиниці за добу, один гелікоптерів двісті вісімдесят чотири одиниці за добу, один безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча дев'ятсот сорок сім одиниць за добу, шість крилатих ракет сімсот дев'яносто шість одиниць, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч двадцять сім одиниця за добу, двадцять шість спеціальної техніки сто дев'яносто дев'ять одиниць. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!